Привіт! Мене звати Козел. День народження симулятора козла приносять ваші люди і приносять наше задоволення та отримайте наші інтереси подарунки. Але дякую, що вам бажання приготувати настрій. Для цього треба перевічно приготувати настрій приготувати. Для цього облизуєте козла, щоб погратися електричним током свині і вдарити наш електричним током і стати електричеством. Але далі олюбити козлу, згоріти наш скользького, і потім починає скользитись і починає згорати. І приїжджати і покататися на машині, але одразу зробити такий ремонт, щоб приготувати на отбойному лотку. З 20 вересня Палац спорту о 17:20 в Ocean Plaza. Квитки на karabas.com та на сайті goatsimulator.com. Живий звук.